Його битва розпочинається задовго до першого пострілу, під час підготовки до виходу. Далі робота у тиші, очікування та ураження точно в ціль. Він бачить ворога першим і ліквідовує його, залишаючись непомітним.
Позивний мій Лектор, я бієць спецпідрозділу Головного управління розвідки, підрозділу активних дій одного з.
Військовий шлях Лектора розпочався у перші дні повномасштабного вторгнення в територіальній обороні, а згодом чоловік став снайпером Головного управління розвідки. За цей час був на різних найгарячіших напрямках.
Це і Харківщина, і Куп'янськ, і Бахмут, і Часів Яр, і Кліщіївка.
Перший виїзд у складі спецпідрозділу до Бахмута. Тоді йому довелося взяти участь у снайперській дуелі.
Навпроти оказався ворожий снайпер. Ну, не такий досвідчений, судячи з того, що я зараз тут. От, і перших два постріла я не зрозумів, що це по мені ведеться вогонь. От, а вже третій постріл, коли влучив над головою, от, то я зрозумів, що це по мені. От, ну і вже прийняли певні дії, комплекс дій, заходів, і вдалося нам знищити ворожого снайпера.
Однак, попри це, каже, найважче було у Часовому Яру.
Міські <clears throat> бої. От. Ти не знаєш, що умовно через вулицю від тебе, може, там вже пройшов <clears throat> противник. Оце найважче. От і таку кількість дронів, як на Часовому Ярі, FPV-дронів, які полюють за людьми, а не за технікою, ну, я не бачив ніде. Ну, я вам так скажу, з моменту висадки з транспорту до місця роботи було 900 метрів. От перший раз я туди йшов 6 годин, 900 метрів.
Зі зміною тактики ворога, розповідає снайпер, доводилося довше перебувати на позиціях, щоб не бути поміченим під час виходу. Колись це тривало 7 діб.
Ну, а коли вже ти виявлений, сидиш постійно під пресінгом, зрозуміло, що вже чекаєш просто можливості або змінити позицію, або вийти з цієї позиції.
На цих кадрах територія Вовчанського агрегатного заводу на Харківщині. Торік у вересні підрозділу ГУР вдалося повністю звільнити її та зачистити від окупантів в усіх будівлях підприємства. У цій операції брав участь і Лектор.
Спочатку ми працювали в напрямку того заводу, у нас був дуже великий сектор для роботи. А потім, коли вже довели, що туди будуть заходити <clears throat> наші, звісно, я вже в ту сторону не міг працювати.
От, працювали чуть в сторону, але, ну, тоді така увага була до того заводу з боку противника, що, скажімо так, умовно лівіше, правіше, вони ще більш безпечно себе почували. Ну, це давало нам, скажімо так, змогу кращі результати робити.
Далі був Запорізький напрямок. Декілька місяців тому під час виконання бойового завдання там снайпер уразив ціль на відстані з понад 2000 метрів.
Перед цим всі ці маршрути логістичні виявили. От, і зрозуміли, що треба чекати якусь ціль, ну, скажімо так, найбільш важливу. Дочекалися, коли заходила група, ну, візуально, скажімо так, зробили висновок, що то якісь або спецпризначенці, або якісь командири, можливо, перевірка, бо теж там двоє чи троє суток <clears throat> руху ніякого не було. Ну і прийняв рішення робити постріл. Ця відстань, вона така гранична для даного калібру зброї, з якою я працював. І плюс те, що це була рухома ціль, тому що влучити в рухому ціль, ну, шансів дуже мало. От, враховуючи те, що куля летить на ту відстань 4 секунди, от, ціль рухається і вітер біля мене один вітер, біля цілі зовсім інший вітер, який впливає на траєкторію кулі. Але так все склалося. Все правильно, виходить, зробив, все просчиталось. Не помилився і так вийшло, що влучив.
Окупанти ж нервово реагують на роботу українських снайперів, каже Лектор.
І, до речі, після цього пострілу <clears throat> теж нервово сутки ми не могли вийти з тих позицій. Чекали, поки вони заспокояться. В першу чергу дрони, застосовують дрони скидами, там, вони не, ну, виявити візуально не можуть, і вони тоді роблять це по, скажімо так, вирогідним місцям. Можуть по квадратам відпрацювати від міномета до града.
Кожен спуск гачка – це виважене рішення снайпера та результат злагодженої роботи всієї групи. А самотній снайпер – це міф, каже Лектор. Адже завжди працює група, де кожен має своє завдання. Карина Подленко, Ігор Ткач та Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».